Я Омелянчук Ольга, майстер виробничого навчання Нікопольського професійного ліцею з професії кухар-офіціант, пропоную вашій увазі майстер-клас з приготування кулішу козацького в польових умовах. Солдат, як автомат без набоїв, каже народна приказка. В умовах повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, забезпечення української армії якісним, калорійним харчуванням має дуже велике значення. Пропоную звернутися до досвіду наших пращурів, козаків, які мали завжди з собою в походах головний козацький напівфабрикат – куліш. Для його приготування потрібно пшоно помити, обдати окропом, обсушити в жаровій шафі, на пательні обсмажити цибулю з салом, добавляємо просушене пшоно і обсмажуємо все разом. Знову просушуємо все в жаровій шафі, і наш напівфабрикат готовий. Опинившись в польових умовах, солдат розводить багаття, доводить до кипіння воду в казані, засипає підготовлений напівфабрикат і варить десять-п'ятнадцять хвилин. Поживний обід готовий.